Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Дівчата, зупиняйтесь і присядьте. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2013 року народження перше місце посіла Загоруйко Злата, друге місце Петренко Поліна. Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2016 року народження перше місце посіла Фролова Каріна. Друге місце розділили дві гімнастки Лимарєва Кіра, Комлєва Діана. Третє місце Алєксєєва Кіра, Гресь Софія. Вітаємо переможницю та призерів. Дівчата вільні. Серед гімнасток 2015 року народження перша підгрупа. Перше місце посіла Лустіна Анна. Друге місце розділили дві гімнастки Клочкова Аріна, Оберемко Богдана. Третє місце Велещинська Єлизавета.
Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2015 року народження друга підгрупа. Перше місце посіла Данильченко Каріна. Друге місце розділили Квеленкова Анна, Касапська Віра. Третє місце Барбон Валентина і Щук Жозефіна. Вітаємо переможницю та призерів. Гімнастки вільні. Дівчата, підводьтесь. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.